Не благоустрій, а дрони! Подбайте про захист міста! Подбайте про захист міста!
Чому ми сьогодні прийшли під стіни мерії Дніпра?
Сьогодні приймається бюджет Дніпра на 2026 рік. Він складає 23 мільярди гривень і, на жаль, лише 200 мільйонів виділяється на ЗСУ. Це менше 1% від бюджету Дніпра і найменша сума, яке виділяло Дніпро з 2022 року. Тим не менш, витрачається купу грошей на благоустрій, піар мера, парки та сквери, озеленення, різноманітні комунальні підприємства, які є збитковими або непотрібними. І саме для цього ми прийшли, щоб сказати про це депутатам. Була подана місцева ініціатива від жителів Дніпра, яка буде сьогодні розглядатися для того, щоб перекинути гроші з некритичних видатків міста на підтримку ЗСУ і ППО нашого міста.
Награбовані мільйони закупіть негайно дрони! Награбовані мільйони закупіть негайно дрони!
На жаль, мене дуже лякає розподіл бюджету, в якому лише 1% від бюджету йде на захист міста, на підтримку ЗСУ. Це неприпустима сума в бюджеті, який розміром аж 23 мільярди. Мене шокує той факт, що піар мера виходить ту ж суму, що виділяється на ЗСУ. Це неприпустимо зараз, тим паче під час повномасштабного вторгнення. В першу чергу повинні бути пріоритети захисту людей.